Зі всієї історії, ми знаємо з біблейської історії, тобто, е, коли виставляють якусь позицію негативного відношення до сексуальних уподобань людини, е, це одна позиція. А коли вводиться в правове відношення і нав'язується нам, тобто чому мої сексуальні вподобання мають бути гірші, ніж інших? І чому інші сексуальні вподобання мають бути кращі, ніж мої сексуальні вподобання? Взагалі, дідусь Фройд, на якого не спираюся, завжди говорив, що е, збочення – це відсутність будь-яких сексуальних вподобань, це інша справа смаку. Тобто давайте справу смаку винесемо в приватний сектор індивідуальний, де присутні слово інтим є, де присутні там люди, які тим займаються, і це не треба виносити на площі, на паради.
Абсолютно погоджуюсь. Так?
Я ж не ходжу, і ви не ходите, з ким ми мали ці вподобання чи відношення за все своє життя. Люди грішні, у кожного своє різне, ми не ходимо парадами. Це все. Е, які порушення прав? Значить, це не прав, Конституція чітко зазначає, всі рівні. Ми, да, ми всі рівні.
Правильно. Так.
Значить, хтось хоче якісь привілеї. До чого це?
Абсолютно з вами погоджуюсь. Тут навіть, дивіться,